Друзі, добрий день! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Ідею сьогоднішнього відео нам підказали аналітики аналітично-статистичного центру ТЕХНОСМАК. Наші аналітики взяли два параметри, співставили їх і дивіться, що в нас вийшло. Параметр номер 1. Ми проаналізували, скільки людей в Україні мають швидкісний інтернет від 1000 Мбіт в секунду. І було встановлено, що близько 10% користувачів фіксованим інтернет користуються швидкостями від 1000 і більше мегабіт в секунду, а 10% це дуже-дуже мало. Тобто близько 90% користувачів фіксованого інтернету користуються інтернетом на швидкостях до 1000 Мбіт в секунду. Мабуть, тут найбільше людей з найбільш розповсюдженими тарифами в 100 Мбіт в секунду. І це дуже мало, я вам скажу. Далі нам стало цікаво, а в яких квартирах, в яких будівлях, в яких помешканнях проживають ці 90% українців. І ми побачили, що житловий фонд України складається переважно з невеликої забудови, з типової, яка забудовувалася від 46-го року по 1990 рік минулого століття. І за одними даними, після 1991 року минулого століття в Україні було побудовано лише 6% житлового фонду. За іншими статистичними даними, ми бачимо, що житлового фонду, побудованого в роки незалежності після 1991 року, є трішки більше 10%. І як наслідок випливає питання, то які ж роутери підійдуть 90% українців. І сьогодні ТЕХНОСМАК вам про це розповість. Із цього ми робимо, як нам здається, логічний висновок, що 90% українців живуть в невеликих квартирах і мають швидкості інтернет до 1000 Мбіт в секунду. Отримавши такі результати, ТЕХНОСМАК вирішив вирізнити 4 роутери, які мають покрити потреби 90% українців. І мова сьогодні піде саме про них. Тож сьогоднішня наша розповідь про 4 роутери, які закриють потреби 90% українців. І взяли ми за основу продукції компанії Xiaomi. І перед тим, як почати свою розповідь, я маю сказати слова подяки пану Олегу за надані роутери для цього відео, а вам повідомити, що якщо раптом під кінець цього відео ви замислитеся над тим, щоб змінити свій старенький роутер на якийсь новенький, можливо, один з цих чотирьох, то в описі до відео ви знайдете посилання на сторіночку пана Олега, до якого можете звернутися і придбати собі такий або будь-який інший гарний і сучасний роутер. А ми розпочинаємо.
І якщо ви відноситеся до тих 90% українців, у яких невелике помешкання і швидкості до 1000 Мбіт в секунду, то вам точно може підійти один з цих чотирьох роутерів, але для того, щоб більш вірно обрати його, потрібно орієнтуватися на вашу площу, на ваше планування і на ту швидкість, яку ви отримуєте від свого провайдера. І обов'язково до всього цього потрібно додати те, що ви маєте собі відповісти, які задачі ви будете ставити своєму роутеру і чого від нього будете очікувати. Усі наші роутери мають 4 порти, один із них WAN і 3 LAN. І у всіх чотирьох роутерів порти сліпі. Ви можете використовувати WAN будь-який із чотирьох портів. Усі чотири роутери споживають 12 вольт від 1 до 1,5 ампера, в залежності від моделей. У всіх чотирьох роутерів є діапазони як 2,4, так і 5 ГГц, як говорять в народі, і всі вони гігабітні. Тепер давайте поговоримо про кожен з цих роутерів в розрізі того, кому який більше підійде, які в нього особливості і на що звернути увагу при виборі одного з цих чотирьох роутерів. Роутер номер 1 – це Xiaomi ax1500. Найпростіший, найдешевший, але точно не найгірший. Питання, яке я чую дуже часто, чи можна закріпити роутер на стіну. І наш ax1500 єдиний з цих чотирьох роутерів має кріплення на стіну, яке виготовлено у вигляді ось таких двох посадочних місць. Ще однією перевагою роутера ax1500 є те, що ви зможете відрегулювати нахил антен так, як вам заманеться, тому що саме цей роутер має найбільше варіацій в їх динамічному повороті. Можливо, саме ця перевага зможе розмістити цей роутер в якихось ваших незвичних місцях його розміщення. Роутер Xiaomi ax1500 стандарту Wi-Fi 6 є першим претендентом для того, щоб замінити ваш роутер, який вам встановив ваш провайдер 5, 7, 10 років тому. І якщо раптом ваш старенький роутер робить вже вам проблеми, втрачає зв'язок, десь вам недостатньо швидкостей, то ви звертаєте увагу на простий його замінник роутер Wi-Fi 6 ax1500. І це дуже гарний вибір для того, щоб замінити ваш старенький роутер. Якби в мене стояла задача за мінімальні гроші замінити свій 10-літній роутер, який почав робити мені нерви, я точно звернув би увагу саме на цю модель. Особливо, якби я проживав в типовій квартирі, побудованій в минулому столітті за радянських часів, і площа б її не перевищувала десь близько 50, 60, 70 до 100 квадратних метрів.
А от якби швидкість інтернет від мого провайдера наближалася вже до 1000 Мбіт в секунду, і я хотів би чогось більшого від роутера, і в мене було якесь непросте планування, якісь стіни по центру, можливо, санвузол в квартирі, чи щось таке, що значно погіршувало б сигнал Wi-Fi, я б вже почав розглядати варіант купівлі роутера ax3000t, теж роутера Wi-Fi 6. І тепер про нього. На противагу від роутера ax1500, роутер 3000T вже не має такої варіативності у нахилу своїх антен, а також в нього відсутнє кріплення на стіну. І поставити ви його зможете лише на пласку поверхню. Ось якось так. Антени цього роутера ми можемо або підняти вертикально, або залишити лежати їх на корпусі роутера. Працює він чудово, що в одному, що в іншому положенні, а також, можливо, в якомусь в середньому. Що роутер ax1500, що роутер ax3000t споживають 12 вольт 1 ампер. І це найменше з усіх цих чотирьох роутерів. У цієї моделі теж всі порти гігабітні, всі сліпі, і будь-який з них ви можете використовувати як ваном, так і ланами. А також вони підтримують функцію Dual WAN, Dual LAN, і ви зможете одночасно під'єднати в нього два своїх провайдери. ax3000t вирізняється серед всіх цих чотирьох роутерів тим, що на нього є можливість встановлення альтернативної прошивки OpenWRT, і багато ентузіастів вибирають цей роутер і купують саме заради цієї можливості. Ще одна особливість цього роутера полягає в тому, що він побудований на платформі MTK, і тільки в нього є процесор MediaTek, так як у всіх інших встановлені Qualcomm. Також маю вас попередити, що зустрічаються поодинокі випадки, коли саме ця модель роутера некоректно працює з провайдером Triolan. Ніхто не знає, з чим це пов'язано, однак такі випадки є, їх небагато, поодинокі, тому якщо у вас Triolan, звертайте увагу на якісь інші три варіанти. А раптом у вас телефон Android і вам потрібно під'єднуватися до вашої мережі Wi-Fi за допомогою мітки NFC, то тільки ця модель із чотирьох має вбудовану мітку NFC, через яку ви зможете під'єднати свій телефон Android до мережі Wi-Fi. В результаті ми маємо те, що роутер ax3000t буде гарним вибором для тих, в кого непросте планування і швидкості інтернет від провайдера вже більші, ніж 100 Мбіт в секунду. Тому саме з цим роутером ви зможете отримати максимум в користування вашою мережею Wi-Fi.
А якщо вам потрібно трішки більше потужності, ніж може надати AX3000T, вам підходить вертикальна конструкція і у вас є потреба в дальності Wi-Fi, наприклад, ви живете в приватному будинку і потрібно десь вам мережа Wi-Fi за 20, 30, 50 до літньої кухні, то ваш вибір може бути роутер Wi-Fi 6 Xiaomi AX3000 з індексом E. 3000e, як і попередник, має 4 порти, всі вони гігабітні і всі вони сліпі, будь-який з них WAN або LAN, а також є функція Dual WAN, Dual LAN. На каналі ТЕХНОСМАК є відео батл цих двох роутерів, у якому ми визначили, що роутер AX3000E є більш потужним і має більшу дальність покриття мережею Wi-Fi. Але ця різниця не критична, не відчутна, але вона є, про що ми зазначили в огляді до того відео. Можете переглянути його і пересвідчитися на власні очі. А щодо споживання електроенергії, то ми бачимо, що обидві моделі 3000-х роутерів споживають 12 вольт і 1 ампер. В результаті можемо констатувати, що роутер AX3000E є переможцем по потужності і по дальності серед всіх цих чотирьох наших роутерів. І він буде розумним вибором для тих, хто хоче отримати максимум за мінімум вкладених грошей. А якщо ви сучасна людина і знаєте, що за вікном 2025 рік і вже цілий рік іде ера Wi-Fi 7, то ви звернете увагу на роутер be3600. Роутер be3600 виготовлений точно в такому ж корпусі, як і роутер AX3000E. Вони зовні близнюки-брати. І якщо ми дивимося на передню панель, то тільки фарба на логотипі Xiaomi може підказати, де який з цих роутерів. А також потрібно придивитися уважно на праву антенну і прочитати, це роутер Wi-Fi 6 чи роутер Wi-Fi 7. І якщо гарно пошукати на ринку, то ми зможемо знайти аж 4 варіації роутера be3600. І зараз я вам про це доповім. Найбільш розповсюджена модель – це модель роутера RD15, яка виготовлена для китайського ринку і має в своїй комплектації блок живлення 12 вольт на 1,5 ампера. І модель RD15 має, як і минулі роутери, 4 порти, але один з них 2,5G.
Версія номер 2 цього роутера – це повністю з гігабітними 4 портами без 2,5G. Третя версія цього роутера – це глобальна версія, але поки що вона ще не зустрічається в продажі. Можливо, незабаром вона вже буде. І четверта версія, найбільш нова, це версія роутера be3600 з блоком живлення на 12 вольт і 1,25 ампер. Як він працює, чому так зробили, поки що невідомо. Якщо техносмак отримає такий роутер, обов'язково зробимо огляд і я вам про це все доповім у наступних наших відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб не пропускати дуже цікаве відео про роутери. І так як цей роутер у нас він один єдиний стандарту Wi-Fi 7, то його особливостями будуть те, що тільки він використовує технології Wi-Fi 7, такі як MLA і MLRU. Я думаю, що це зможуть відчути користувачі техніки теж Wi-Fi 7, яка вже поступово починає бути доступна в наших домівках. Якщо порівнювати силу потужності і дальність Wi-Fi, то всі оці три роутери ax3000T, 3000e, be3600 мають плюс-мінус однакові показники. І відмінності можна буде побачити лише в конкретних плануваннях. Тому у різних людей, в залежності від їх планування, від їх перешкод, від матеріалів стін, один якийсь з цих роутерів може показати більше значення, а інший менше. І це буде напряму залежати від тих умов, в яких будуть використовуватися ці всі роутери. Отже, друзі, тепер завдяки цьому відео, каналу ТЕХНОСМАК, а також другу нашого каналу пану Олегу, який надав нам люб'язно ці роутери для цього відео, а посилання на сторіночку пана Олега я обов'язково залишу в описі до цього відео, до якого ви зможете звернутися і придбати такі або будь-які інші роутери. А я думаю, що це відео допоможе вам зробити вірний вибір. Ви зможете замінити свій старенький роутер на такий, який значно покращить умови використання вашого інтернет в домашній мережі Wi-Fi, і ви будете отримувати задоволення від користування своїм новим і сучасним роутером. На цьому ТЕХНОСМАК бажаю вам гарного дня, дякую за перегляди, дякую за вподобаєчки, дякую за коментарі до цього відео. До побачення!